Навряд чи хтось сумнівався, що чинний переможець вищої ліги матиме проблеми у звітних матчах. Так воно і сталося. У першому матчі гості святкували перемогу з рахунком 94-41. На другий поєдинок підтримати своїх улюбленців прибули фани мавп. І черкащани знову порадували яскравою та результативною грою. Цього разу вони виграли ще з більшою різницею – 102-47.
Мы имеем преимущество перед этой командой и в росте, и в возрасте, и в организации. Это молодые ребята, и их время еще наступит. Они, я думаю, что будут прибавлять, потому что у них хороший тренер, они, уверен, что хорошо работают, и со временем они будут показывать результат. Но на сегодняшний день мы просто сильнее, и мы использовали все свои преимущества, которые имели.
Для нас сложилось все очень просто. Две игры выиграли уверенно, как бы без особых проблем.
Після цього черкаські мавпи зіграли перший поєдинок другого етапу Кубка України у Запоріжжі з місцевим «Авіастаром». Запоріжці виявилися непростим суперником і вже в першому матчі добре попсували нерви фавориту. Так другу чверть «Авіастар» виграв з рахунком 26-15. А перед заключним періодом черкащани програвали 11 очок. Та попри всі помилки, їм таки вдалося ліквідувати суттєве відставання і виграти з рахунком 77-74. Особливо в заключній чверті постарався капітан команди Володимир Журжій, який у вирішальний момент взяв ініціативу на себе, набравши 8 очок. У неділю 13 лютого команди зіграють другий поєдинок у Черкасах. Початок матчу в Палаці спорту «Будівельник» о 15-й годині. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.